За декілька місяців світ змінився назавжди. Але в ті зимові дні дві тисячі двадцять другого року Одеса ще дихала святковою атмосферою. Вулиці, прикрашені гірляндами, різдвяна ялинка на Дерибасівській та Думській, очікування дива. Ніхто не міг знати, що цей спокійний час стане одним з останніх перед війною. Одеса готувалась до Різдва. Магазини наповнювалися ялинковими іграшками, а повітря – запахом свіжої випічки та кави. На Приморському бульварі з'явились казкові декорації, дерев'яні будиночки, фігури оленів, святкові фотозони. Люди посміхалися, обговорювали плани на свята, а місто, здавалося, жило своєю звичною зимовою магією. Головна ялинка Одеси засіяла тисячами вогників. Вона стала місцем зустрічі для сімей, закоханих пар і навіть для тих, хто просто йшов повз. Скільки мрій прозвучало під її гіллям, скільки планів на рік, що мав настати, обговорювали тут за чашкою гарячого глінтвейну. Іронія часу. Ця ялинка, яка символізувала мир і затишок, стала останньою такою святковою декорацією до початку темних часів.
Одесити жили своїм життям, навіть тоді, коли у повітрі вже вітала тривога. У новинах згадували про напругу на кордонах, але при різдвяному міському гаморі ці слова здавались далекими. Люди сміялись, раділи, шукали подарунки для близьких. Ніхто не уявляв, як скоро все це буде зруйновано, а на місці святкових ярмарків з'являться блокпости. Різдво в Одесі двадцять другого року стало своєрідним фіналом старого життя. Життя, де були лише мрії, надії і бажання. Воно було таким затишним, що навіть зима здавалася теплою. Але спогади про це свято сьогодні – це щем у серці і нагадування про те, що кожен мирний день – це безцінний дар. Різдво перед бурею. Свято, яке вже ніколи не повториться таким, як тоді.
This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh, got another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What Just happened. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish.